Фінанси для науковців. До Івано-Франківського національного університету нафти і газу приїхали представники офісу «Горизонт Європа», аби змотивувати дослідників брати участь у грантових програмах.
Ми, як енергетичний університет України, як університет, який фактично працює уже над питаннями енергетичного переходу, що є неймовірно актуальним сьогодні як в науковому плані, як в просвітницькому плані, так і в співпраці з європейськими партнерами. Тож цей захід однозначно нам додає позитиву, принаймні в комунікації, і плюс до того ми вбачаємо в ньому ще і відповідно розвиток таких хороших партнерств надалі.
«Горизонт Європа» – це найбільша програма Європейського Союзу щодо фінансування науки та інновацій із загальним бюджетом понад 95,5 мільярдів євро. Її мета – підтримувати наукові дослідження, сприяти розвитку інноваційних технологій, а також підвищити конкурентоспроможність та розширити наукове співробітництво.
В Україні станом на сьогодні немає фінансової спроможності у держави фінансувати подібного роду інституції. Європейська комісія прийняла безпрецедентне рішення профінансувати нашу діяльність на 36 місяців для того, щоб українські організації змогли скористатися усіма інструментами фінансової підтримки. Адже всім відомо, що зараз достатньо величезний науковий потенціал України.
Я є відповідальною за програму дій Марії Склодовської-Кюрі. Цей компонент відповідає загалом за кар'єрний ріст, за фасилітацію науковців, дослідників будь-якої вікової категорії. Моя місія, як я її вбачаю, це спрямовувати наших українських дослідників саме у русло того, що вимагається цією конкретно програмою, які документи необхідно подати на цю програму, а так само донести до наших науковців, що вони є надзвичайно талановитими.
Виконавча директорка Національного фонду досліджень України Ольга Полоцька зазначає, технічний університет нафти і газу унікальний за своєю специфікою і спрямуванням. Тож у рейтингу Європейської комісії якраз такі заклади і будуть першими на гранти.
Дослідження ми фінансуємо абсолютно різноманітні в будь-якій галузі, але попит наразі більше на прикладні дослідження, ті, що можуть стати в нагоді при відбудові України. Наука неможлива без співпраці з іноземними колегами. І фінансування закордонне, воно в основному надає можливість якраз співпраці такої представників якоїсь наукової галузі, які працюють спільно над науковим проєктом в різних країнах, але досягають спільного результату.
Грантові можливості Національного фонду досліджень України та інструменти підтримки у рамках програми «Горизонт Європа» презентуватимуть упродовж 2 днів.